Голосуємо.
Дати голові.
Голосуємо по питанню про безоплатну передачу основних засобів. Хто проти? Утримався? п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Так, далі давай.
Отже, відповідно до змін попередніх рішень, обговорених тих всіх питань, пропонуємо збільшити, до, <clears throat> збільшити видаткову частину відповідно до уточнених доходів, і видаткову частину ми збільшуємо на три і вісім мільйона гривень за рахунок заробітна плата та нарахування один і три мільйона гривень, оплата природного газу сорок тисяч гривень, продукти харчування по закладах освіти двісті тисяч гривень, предмети, матеріали по школах чотириста тисяч гривень. З них окремо двісті тисяч гривень на забезпечення харчоблоків по школах за запитами по закладах освіти. Відрядження по закладах освіти сто тисяч гривень, електроенергія по закладах освіти сто тисяч гривень, екологічні податки по закладах освіти тридцять тисяч гривень, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги дев'яносто тисяч гривень, громадські роботи сто двадцять дві тисячі гривень, соціальні допомоги двісті тисяч гривень, видатки на похоронні заходи п'ятдесят тисяч гривень, благоустрій територій сто тисяч гривень, здійснення заходів із землеустрою дев'яносто шість тисяч п'ятсот, програма підтримки Потелята сімдесят п'ять тисяч гривень, територіальна оборона, навчання Волинська Січ п'ятдесят тисяч, територіальна оборона, електрична енергія двісті тисяч, територіальна оборона, дрони двісті тисяч, придбання житла для В П О чотириста тисяч гривень. Відповідно, за цими внесеними змінами переходимо до самого рішення. Викласти пункт один рішення Ради від дев'ятнадцятого грудня номер двадцять п'ять сім про бюджет в слідуючий, пункт один цього рішення в слідуючому виконанні. Доходи бюджету територіальної громади в сумі дев'яносто вісім мільйонів п'ятсот шість тисяч двісті вісімдесят гривень. З них загальний фонд дев'яносто п'ять мільйона гривень, спеціальний фонд сім і дев'ять мільйона гривень. Видатки бюджету громади затвердити в сумі сто чотири і два мільйони гривень, видатки за загальним фондом дев'яносто чотири і чотири, видатки спеціального фонду дев'ять і вісім мільйона гривень. Повернення кредитів сорок п'ять і надання кредитів сорок п'ять, надання кредитів за, е, <clears throat> за надання кредитів з бюджету в сумі сто тисяч гривень, з них п'ятдесят п'ять спеціальні, сорок п'ять загальні. Дефіцит, профіцит, оборотний залишок в сумі п'ятдесят тисяч гривень, що становить нуль цілих п'ятдесят три відсотки видатків загального фонду, резервний фонд в сумі дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Викласти пункт п'ять рішення у новій редакції, сума коштів на місцеві програми дев'ять і один мільйона гривень. І відповідно викласти додатки один і сім рішення у редакції відповідно до цього рішення. Фінансовому відділу забезпечити оприлюднення даного рішення у десятиденний термін, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування місцевого бюджету, фінансів і так далі.
Питання до цього рішення є?
На, на бюджетній комісії звучала пропозиція, прохання озвучити всім депутатам, трошки більше коштів закласти на благоустрій. Зняти із заробітної плати і закласти на благоустрій. У нас є комунгосп, у нас є спецтехніка, і та спецтехніка попадає в село на лічені години. Не, не знаю, як по ваших населених пунктах, в Замшанах біля кладовища смітники повні. Ціла весна, смітники повні. Да, ми там спалюємо, тут годну ситуацію. Але в будь-який час заїдьте, смітники повні. У нас є спецтехніка, в яку ми вклали мільйони, і наша спецтехніка стоїть. Замість того, що вона має в наших селах е, е, якісь виконувати функції. Гейде заїхав в село, за один день збігав всі вулиці, все. Тут він в селі, в кожному населеному пункті, я думаю, є достатньо вулиць, маємо техніку, пального купив, залили, і люди готові купити того пального. Але щоб у нас спецтехніка працювала в селі трошки більше. Моя так, така думка. Можливо, пропозиція була би ще з заробітної плати зняти сто тисяч і пустити, пустити до, і додати на благоустрій. Прохання по можливості цю пропозицію поставити на голосування. Які ще будуть думки, будь ласка.
Взагалі перед пасхальними святами скласти графіки по кожному селі, кладовище, туди йдуть люди, і приїжджають люди з інших громад. І підходять і говорять, нас староста своєю технікою вивозить, бере пожежників і власними силами виконують ті
Так не робіть.
Але, але спецтехніку ми навіщо купували комунгосп?
роботи. І складати якийсь певний графік, тому що люди
Для чого має комунгосп?
Якщо нема людей, нема
дивляться, що ми самі все не робили, повиносили і...
Люди, люди готові, готові долучитися, тут не є питання.
Тут це питання дещо трошки стоїть просто в організації якоїсь цього, в організації цього процесу, того самого сміття. Є два діючих, тут два трактора на колесах. У них є два прицепи. Один Заброди, другий Замшани. Ну, тобто, зорганізувати комусь треба.
Ну, ви, ви, ви заложіть сюди кошти, дайте людям хоч по чуть-чуть пального, люди своєю технікою долучаться до того процесу. Ну, але ж смітнику жити і не будемо.
Що-небудь на зустріч. Як то кажуть, співфінансування.
Пропозиція сто тисяч зарплати зняти на благоустрій.
Та давайте з тої зарплати знімемо всі півтори мільйона і розподілимо, і все, і закриємо.
Ні, ні, тут питання, е, яку суму ми заклали на початку року на цю, на цю, на цю статтю? Скільки ми закладали, скільки ми вже використали і, і орієнтовно на скільки цих коштів хватить. Може, поки і нема смислу знімати. Тобто, це Григорович хороша пропозиція, вона варта, але...
А що, один день тільки грейдер робив за Мшану?
Ні, чого один?
Ну то чого ти мовчиш сидиш?
Ні, ну то ж, це
Чого ти
Ні,
ж
сидиш мовчиш?
ну воно просто Условно, то Григорович условно сказав, то не то, що там один день.
озвучте, скільки днів грейдер
Так.
Ні, ну чого ж? Сказано.
Ні,
Ну, скільки було виділено, скільки зараз додаємо сто, скільки використали?
По благоустрою заклали, заклали на початку року чотириста тисяч, використано триста.
Так. Ще сто є і сто доложили.
Так. Я, я, я розумію, що можливо, що цих коштів і не видно.
Да. Ні, ну чого не видно?
Ні, то що видно, то не то, що.
Як прийдеться грейдер, добре видно по центральній дорозі. Легше.
У нас ще видно, там дерево лежить, а центральна туди.
Тобто ще орієнтовно двісті тисяч є, то ще до середини літа.
То ще поки вистачить.
До слідуючої сесії дотягнемо.
До, до, до,
Буде видно.
А на слідуючій сесії першочергово теж.
Знімемо
Питання Василя Григоровича. Розглядаємо чи не розглядаємо?
Ну, якщо поставив депутат, то розгляньмо раз два.
Це голова комісії.
Ні, то ж раз два, якщо поставив.
Поставив на голосування, підтримують, так.
Да, ні, ні, все, раз два.
Ну, давайте минути.
Ні,
Питання розглядаємо пропозицію.
Ну розглядаємо.
Голосування ставте.
Хай ще раз. То сто тисяч виділяємо на благоустрій і ще сто
Люди добрі, люди добрі.
І ще плюс сто тисяч,
За ще сто плюс сто тисяч.
Буде ще сесія, будемо бачити, чи всі використані кошти. Чого зараз
Постав на голосування, голосують так, так, ні, ні.
Ну то ж кожен свою думку висловить, не, не заводить. Ставте
Бачите, нарешті ви зрозумієте, що питання не рішує голова чи начальник фінансового відділу єдинолічно. Вирішуєте ви. Але
Що там вирішують? Давайте.
Ну і захищені статті, так що сильно не розходиться на тих.
Ну, от
Так, давайте, бо
Бо казначейство заблокує
Алла Іванівна, будь ласка, пропозицію додатково на благоустрій плюс сто і зарплати мінус сто. Як на це дивляться депутати? Але в бюджеті вже, вкла- вже якби в цій пропозиції вже є сто тисяч гривень. Тобто вийде, що на благоустрій двісті тисяч. В такій інтерпретації презент- е, пропозиція Василя Григоровича.
Голови бюджету.
Перед, перед голосуванням я свою просто пропозицію. сто тисяч закладаємо, давайте їх використаємо, а тоді при потребі.
Ну то ж про це говорили.
Ну я свою просто точку зору.
Так на комісії.
Отже,
Потім просто голосувати.
Пропозиція спільна Василя Григоровича і Василя Васильовича. Вони, вони, вони одна одну виключають. Поіменно все, давайте швидше рухатися. Ну,
Ну що ми будемо?
Ну хто за те, щоб зняти зарплати і направити сто тисяч на, на
дивіться, за Василь Григорович, проти Василь Васильович. Той, той, хто набирає більше,
Да. Дві пропозиції.
А тут пропозиція не знімати.
За те, щоб зараз ще тих сто тисяч, які виділили на благоустрій, забрати із зарплати ще сто тисяч і докинути в той кошт, щоб було двісті тисяч.
Да. Так.
Голосуємо поіменно. Авдіюк Василь Васильович. Березюк Микола Іванович.
Жданюк Оксана Володимирівна. Кацяй Оксана Степанівна. Ковальчук Оксана Федосіївна. Корнелюк Галина Федорівна. Марчук Василь Володимирович.
Проти.
Матвіюк Петро Миколайович. Михалевич Михайло Андрійович.
Нема потреби голосувати вже.
Нінічук Алла Іванівна, проти теж. Нінічук Сергій Сергійович. Палій Василь Григорович.
За.
Панасюк Микола Володимирович.
За.
Поліщук Валентина Валеріївна. Соботович Артем Арсенович. І Калачук Микола Михайлович.
За.
Що вийшло?
А як то ж не проходить.
Чотири за, рішення не прийнято, рухаємося далі.
Значить, тому пропонуємо на розгляд питання, як воно звучало, те, коли я зачитував. Відповідно, зміни доходів, видатків, зміни по е, додатках до рішення сесії. Ставте на голосування в цілому питання.
Голосуємо по питанню про внесення змін до рішення Забродівської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять п'ять дріб сім про бюджет Забродівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто проти?
Це в цілому вже з
В цілому, все рішення. Хто утримався? Ніхто не проти. п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Е, так, ну, питання про встановлення ставок та пільг зі сплати місцевих податків. Ну, ми його маємо приймати до липня, але тут як у нас як сесія збирається зараз дуже вкрай важко і жорстко. Тому питання місцевих податків пропонуємо розглянути на цій сесії. Суть питання. Всі податки залишаємо на рівні прийнятих в минулому році. Якщо буде зміна мінімальної заробітної плати, людям і так доведеться платити більше. Єдина зміна – це ми хочемо встановити на території громади туристичний збір. Мінімально нуль цілих одна десята, максимально нуль цілих п'ять десятих. Пропонуємо нуль цілих п'ятнадцять сотих.
Для кого?
Для із тих, хто будуть у себе приймати відпочивальників. У нас поки таких ще платників не було.
А баня тут входить в
А як же?
От ще не одна. Ще не одна.
То туристичний збір буде
Так. І та, що у Василя, також входить.
Ясно. Ну, я спитав.
То хто має платити?
Його буде наповнення бюджету.
Ну, офіційно, які надають послуги.
От іменно благоустрій.
Статутний бюджет я не компенсується.
Я пропоную, скільки там?
Можна і нормально.
Від нуль цілих одна десята до нуль цілих п'ять десятих.
Пропонуємо нуль п'ятнадцять.
А давайте нуль
Так не годиться пропонувати.
Ну, щоб считали.
три та й.
Ну, бачите, якби ми по ньому щось мали, можна було би ставити і нуль п'ять. А ми по ньому ще жодного платежу в історії не отримали. Давайте хоча б поставимо мінімальне, а вдруг
нуль два легше считати.
считати буде податково.
А якщо міні- мінімально поставити, може чужий до нас прийде і зареєструється?
Ну от, в Ратно нуль п'ять.
Давайте мінімально поставимо.
Може так.
Може, з Ратна хтось зареєструється.
Да.
Тим більше там є.
Так, давайте, все, бо то.
Отже, нуль один.
нуль один.
Отже, пропонуємо... Так, швидко пройшло. Пропонуємо встановити на території Забродівської сільської ради ставки земельного податку відповідно з додатком два до рішення, встановити перелік е, пільг по сплаті земельного податку відповідно до законодавства, <clears throat> ставки е, по нерухомому майнові, відповідно перелік пільг, ставки туристичного збору, ставки єдиного податку для платників е, єдиного податку першої групи, такі ж саме для платників е, другої групи і ставки орендної плати. <clears throat> Рішення оприлюднено на офіційному сайті Забродівської сільської ради. Рішення набирає чинності.